Вітаю, друзі! Ми продовжуємо знайомство з новими старими викладачами нашої толоки, старими не за віком, а старими за досвідом, за нашими улюбленими викладачами, які стали для нас рідними. І сьогодні викладач, яку не потрібно представляти, викладач, яка збирає аналоги цілих стадіонів на своїх курсах та відкритих лекціях, Наталя Вікторівна Жмуд. Добрий день, Наталя Вікторівна.
Добрий день, Ігор, добрий день.
Ось і минули зимові свята, і ми повертаємось до наших курсів. У цьому сезоні ми також продовжимо курс «Українська нація. Хто ми, звідки і куди йдемо». І що ми розглядатимемо? Які регіони у нас залишились?
Угу. Так, а і справді свята вже, <laughs> можна сказати, фінішують, і я вже засумувала за толокою. От, продовжимо, ви, зрозуміло, говорити про ще декілька регіонів. Нас залишилося не так багато, три, але це дуже важливі три регіони, особливо в контексті і творення державності, і творення етнічності, і в контексті російсько-української війни. Це середня Наддніпрянщина, центр України, лівий, правий берег, це південь України, така розлога назва, але це якраз ті території, де формувалося і Запоріжжя, важливий регіон, бо саме з козацтва ми пам'ятаємо, утворилась держава, і, зрозуміло, третій регіон – це Слобожанщина, тобто Харківщина, Луганщина, Донеччина. І от якраз в цьому контексті ми не тільки будемо говорити про культуру, а й розвінчувати багато міфів, які стали наслідком того, що ми маємо на сьогодні.
Я думаю, що як у нас було з Поділлям, що ми нашому рідному Поділлю присвятили декілька занять, то так само актуально, <laughs> думаю, буде і декілька занять, присвячених саме ось цим регіонам, які дійсно є такими спірними. Але от я думав, коли ми робили толоку, а що ж буде далі за регіонами? Коли ви мені надіслали програму, я був здивований, тому що там з'являються нові теми, які, я не знаю, особисто в мене ніколи не асоціювалися на тема гендеру, в мене аж ніяк не знаходилися в одному реченні з темою культури, з темою етнічності і так далі. Що це будуть за такі цікаві теми далі?
Це дуже гарне питання, дякую. Його дуже часто ставлять мені, коли я пропоную, і студенти дивуються часто, а таке може бути. А це якраз доказ того, що ми дуже стереотипно сприймаємо етнічну культуру, етнографію дуже в такому вузькому розумінні. Бо для нас нібито етнографія – це регіон, матеріальна культура, духовна культура, якісь там календарні, родинні, та й обмежились. Ні. Це набагато глибше і набагато ширше. І справді ми будемо говорити про родинну обрядовість, ми будемо говорити календарну обрядовість зовсім, ну, для багатьох з такої несподіваної оптики, з несподіваного ракурсу, через гендер. А як можна розібратися в причинах і наслідків, як змінювалася сім'я, як змінювалася родина, чому вона змінювалася, якщо не відповідати на питання соціокультурних ролей, бо, власне, гендер – це ж не тільки біологічна стать, а це ще й соціокультурна стать, тобто які ролі виконували чоловіки і жінки в культурі, в соціумі, в різних етапах, як вони змінювалися, чому вони змінювались. Тому без гендеру тут точно ніяк, і буде для вас, я точно кажу, саме в цій темі купа сюрпризів. А також буде дуже важлива тема, без якої, ну, просто неможливо розуміти, ким ми є на сьогодні, чому ми такі, ким ми стали, як нам співжити один з одним, як нам чути один одного. Це тема менталітету, бо менталітет – це так, як ми сприймаємо світ, як ми осмислюємо світ, як ми на нього реагуємо. Тому однозначно менталітет як основа формування ідентичностей різних, і національної, і етнічної, і релігійної, і гендерної, ну, це буде, я думаю, а може й на декілька занять, тому я впевнена, що від аудиторії буде багато питань, а я цією темою займаюся вже більше 20 років, то сподіваюся, що мені буде що вам розказати і поділитися.
Наталя, і ще от питання, а останнє питання, не буду вас затримувати, тільки довго, ми так коротко, щоб я розумію, що хочеться залишити інтригу на весь курс і так далі. А от якби читали цей курс, да, візьмемо такий курс, ну, в Україні, в Польщі, ще десь, наскільки ці курси були б схожими? Чи для кожної країни такий курс буде унікальним?
Ну, він буде унікальним, зрозуміло, виходячи із особливостей історичних, виходячи із, скажімо, змісту культурного того чи іншого ареалу, тієї чи іншої території. Але однозначно, що підходи десь якісь основні будуть однакові. Тобто, якщо ми говоримо про менталітет, якщо ми говоримо про, скажімо, про якісь принципи формування етнічних територій, регіонів, то це загальні принципи, ми ж в контексті світової, європейської науки. Але однозначно, що це будуть ще і такі дотичні моменти, коли ми будемо говорити про спільні сторінки історії, про спільні сюжети. Багато буде і схожого, і багато буде унікально, однозначно.
А наскільки, от, наприклад, етнологія, етнографія, антропологія, наскільки вони піддаються впливам ідеології, наскільки вони є ідеологічними науками, наскільки їх можна поставити на рельси пропаганди?
Однозначно, це завжди було.
Ну, завжди було, на жаль, якщо говорити от навіть про українську безпосередньо, так, етнологію, то зрозуміло, що були ті гідні люди, ті сміливці, які чинили опір, але тим ідеологіям, під які вони підпадали. Але, ну, ви розумієте, це треба мати дуже, дуже таку стійку позицію, життєву стійку позицію, щоб чинити опір. А більшість з часом, і тут, я вважаю, не можна засуджувати людей, бо люди, які під різними окупаціями, в тому числі і тиском ідеологічним, ну, вони змушені виживати, самі виживати, родини мусять виживати. Тому однозначно етнологія якраз одна із тих історичних дисциплін, яка завжди служила дуже ефективним ідеологічним інструментарієм. Так.
А наскільки українська етнологія, етнографія, антропологія сьогодення звільнилась від тих нашарувань, і наскільки вона опирається нашаруванням сьогоднішніх днів?
Ага. Ну, бачите, ми ще молоді як держава. Я хочу сказати, що коли в 90-х роках ми отримали незалежність, зрозуміло, що оцей запал на хвилі, от ми вільні, ми незалежні, ми будемо писати свою справжню, об'єктивну, ну, це справді сколихнуло дуже багатьох дослідників і молодих дослідників, так, якось мотивувало. Але потрібно ж пам'ятати, 70 років радянської влади не пройшли просто так.
Угу.
Тому ці методичні підходи, наукові підходи методологічні, вони насправді ще, будемо говорити, 15 років, 20 років, навіть до сьогодні, вони, ну, будемо говорити так, на жаль, мають місце при дослідженнях. Але можна багато чим хвалитися. Дуже в багатьох сферах, дуже в багатьох темах, проблематиках ми зробили прорив. От у тому числі можна хвалитися нашою школою гендерною, соціокультурною антропологією, саме гендерним напрямком. У нас дуже гідні дослідники. Марія Маєрчик, та сама Оксана Кісь і багато інших. У нас з'явилася плеяда антропологів, це вже мої учні, яких я викладала і керувала дипломними роботами, Тіна Полік і багато, багато іншим. То я думаю, що ми йдемо правильним шляхом, а ще в нас є унікальність, яка, я думаю, була історично характерна завжди для нас. Нам нема часу, коли думати, і тому те, що інші робили десятиліттями багатьма, ми робимо це в прискореному режимі, і нам це вдається.
І вам це дійсно вдається. Ну і останнє запитання, от просто воно в мене виникло під час вашої розмови. А наскільки етнологам, етнографам, антропологам вдається от, знаєте, іти по тонкій стежинці того, щоб не викликати обурення в суспільстві? Ми ж розуміємо, що є якісь об'єктивні факти, які суспільство буде приймати в штики, тому що все ж таки науковці, вони намагаються бути об'єктивними, а не вставати на сторону когось і так далі. Чи трапляється таке от в українських етнографів?
Трапляється, звичайно, трапляється. Дивіться, ну, я ще раз кажу, основна причина того, що от ми не просто по тонкій такій грані ходимо по лезу, а іще часто пропонуємо суспільству наративи, перемішані з радянськими, скажімо, конструктами. Багато наративів на хвилі оцієї певної романтизації в 90-х роках, вони не перевірені, от науковці кажуть, не верифіковані. І тому часто багато, ну, от в інтернеті читаємо такого міфологічного, які, ну що, люди читають, люди приймають за правду, на жаль. Тому ми сьогодні переживаємо такий дуже цікавий процес, ну, фільтрації, розумієте? І нам потрібно, може, і не так багато, але, ну, хоча б кілька десятків таких тямних, гідних етнологів, антропологів, які будуть систематично пропонувати людям, ну, ті наративи, на які треба рівнятися. Тому, тут є купа своїх проблем, підводних каменів, тут ми самі, розуміючи ці проблеми, не можемо справитися, але я думаю, що ми рухаємося в правильному напрямку. Я це не просто так романтизовано вірю, я бачу конкретні результати.
Дякую, Наталія Вікторівна. Шановні наші слухачі, глядачі, ми запрошуємо вас на курс «Українська нація. Хто ми, звідки, куди йдемо». Щосереди о 19 ви матимете можливість поспілкуватися з Наталією Вікторівною, почути багато нової інформації. Можливо, хтось із вас також в майбутньому стане антропологом, можливо, етнографом, етнологом і продовжить ці дослідження. Записуйтесь на курс на сайті toloka.com.ua, шукайте, заповнюйте форму і долучайтеся. Дякую вам, Наталія Вікторівна.
Дякую.